Привіт-привіт, всім гарного дня. Я обіцяла вам розповісти цікаву історію, яка відбулася у нас на регресі, в мене під час регресу. Людина дозволила розповісти її, щоб інші могли, можливо, себе відчути, зрозуміти, побачити, як це буває. Людина прийшла з запитом, що в неї померла собачка, вона сильно захворіла, і їй прийшлося її усипити. І з того часу минуло вже практично 11 місяців, як вона прийшла до мене на регрес. І вона ніяк не може позбавитись болю втрати. Вона і сильна депресія була в неї, вона дуже себе погано почувала, вона не могла працювати, вона залишила роботу і весь час постійно плакала, плакала, не могла відпустити в цю втрату. Коли ми почали погружатися, почали шукати причини, хто для неї ця душа, хто для неї ця собачка була. Довго не могла зрозуміти, тільки часто їй та собачка приходила, як мені прийшла та от така пушиста, гарненька хмарка коричневого кольору, яка казала, що я тебе люблю, в мене все добре, можеш жити далі своїм життям, продовжувати жити. Відпусти мене, я завжди буду з тобою, як твій ангел-охоронець. А людині було дуже важко з цим змиритися. І тоді вирішила піти до істочника їхнього роду, так. Коли піднімалась на хмарках, на хмаринці, він каже, я зрозуміла, я зрозуміла, я зрозуміла, що сталося. І вона сильно-сильно плакала, сльози текли в неї ручйом, і вона зрозуміла, чому вона 11 місяців не могла відпустити собачку, чому вона 11 місяців з нею так сильно сумувала. Коли я дала можливість їй виплакати це свої емоції, випустити їх, ми піднялися до її істочника, і вона каже, ця собачка, каже, я сиділа на хмаринці, і мені прийшла пісенька в голову, що... Прийшла пісня, я вже не пам'ятаю, як ця пісня звучала, але вона зрозуміла, що багато років назад вона вимушена була зробити аборт. І ця ненароджена дитина прийшла до неї в її життя в вигляді тієї собачки, яку вона знову позбавила життя. І їй було дуже важко це прийняти і відпустити. От як буває, що от для нас тваринки деколи приходять спеціально в наше життя, ми думаємо, що ми от їх вибрали. Ні. Ми з ними домовились дуже-дуже-дуже колись давно, що вони прийдуть для нас і будуть нашими вчителями і помічниками. Тому такі речі деколи бувають в нашому житті, що тваринки приходять для нас, щоб ми знову пройшли той самий урок, пережили його, прийняли його і відпустили.
Так от, це те, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Дуже вам вдячна, що ви були сьогодні зі мною в неділю. Всім гарного дня і до побачення!